Чому Ізраїль не перекрив кордони під час війни для своїх громадян, а Україна перекрила? Причому керівництво України хоче перетворити нас на другий Ізраїль. Але як же бути з кордонами? Нагадаю, що недавно Палестина напала на Ізраїль, а 31 жовтня 23 року Ємен офіційно оголосив війну Ізраїлю та обстріляв його територію ракетами. Як ви думаєте, Ізраїль закрив кордони для своїх громадян і не випускає їх? Звичайно, ні. Навпаки, євреї з усього світу почали захищати свою країну і їхати туди, щоб захистити її територію. А українські прикордонники не пускають людей. І це попри те, що ні Конституція, ні жодний закон не забороняє виїжджати з України. А діють вони лише на підставі постанови Кабінету міністрів. Їхні дії є незаконними та суперечать Конституції України. Стаття 19 каже: органи державної влади та місцевого самоуправління, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. І українські суди вже почали скасовувати такі заборони прикордонників. Але на даний момент по кожному випадку треба окремо звертатися до суду. Тому поширюйте, звертайтесь та пишіть, що ви думаєте з цього приводу.